Та нема книжки за 1966 рік.
Та де? Де вона в мене є, Марійка?
А що ти чиниш?
Все, повитирала вікна, це все треба порізати і повикидати.
А що?
Оці всі вазони.
А навіщо вазони різати? Вазони ж гарні.
Треба їх просто почистити трохи.
Угу.
А?
А чуєш, як ти думаєш, тут така книжка, де Колюня по ній вчився, є?
Не знаю, Марійка.
О, дивись, бачиш. Гарно, правда? То ми вже будемо додому йти?
Да.
Слухай, купи мені, будь ласка, якщо ти можеш, мені тархун буде стакан, бо добре?
Добре, купимо, будемо назад йти з Нової пошти, добре?
Добре, добре, як скажеш. То купиш мені воду тархун. Так хочу тархун води, що я не можу. Чуєш, запитаю у Валі Копричучки, чи у неї нема «Голос надії» за 2005 рік.
Та де вони в неї, навіть питатися не буду.
Там Колюні, там Колюніна фотографія є.
Вона там їх давно вже попалила.
У мене колись була, але я її взяла, чомусь викинула.
Нема там в неї нічого, Віка.
Там Коліна фотографія була, він там такий був красивий, як і в Монтан. У неї нема такої газети. Спитаю, я заплачу скільки треба.
Марійка, ну де в неї є та газета за такий рік?
Нема так.
Ти що?
Та я думаю, вона може збирає.
Та де вона там їх вона палить все?
От погано, мені так та газета треба. Я б його сканувала, до дівчат пішла. Плохі діла, ну достатньо.